Непогано виглядає все. Салончик, значить, механіка, п'ятиступка. От такі маємо <clears throat> невеличкі затертості по водійському сидінню. Маємо невеличкі затертості. Коврика також тут дирочка незначна така, бачиш, чимось пропалена. Так, кермо оригінальне, шкіряне, не перешите і не підфарбоване воно. Кнопки мають непоганий стан. Шторка, ця відкривачка працює. Склопідіймачі. Так, по нюансах бачимо на передній дверці пасажира, так? Такий невеликий нюанс. Тут також така якась зморшка. Тут такі нюанси бачимо. Задній ряд сидінь. Бачимо такі косметичні царапини, вм'ятини. Спереду трішки всередині підпотіло і підзамерзло вже. Права фара передня. Ще раз цей момент зніму. Так думаю. Так, по водійській. Ось такий маємо нюанс по порогові. З кнопочками тут все нормально. Невеличкі вм'ятини, але нормально, в принципі. Картонка така, щоб не падка не вмазати. Ну, салон відхімчищений. Це зрозуміло. Маємо тут 121 тисячу пробігу. Цікаво, чи це як правда. Не знаю, чи я зможу лаунчем подивитися, спробую, звісно. Ось такий задній ряд сидінь, тут все добре. Такі також невеличкі косметичні недоліки.
Подивися лучше сам.
Добре.
Я там не пам'ятаю.
Шукаємо. Так, переднє крило.
Пробіг оригінальний, там вроді би щось там.
Добре, добре, дякую поки. 48, 142, 110, 113, 117, 109, 124, 110. Це передня дверка водійська. Ну, тут бачимо підкрас на цьому куточку.
Є 193, а ну отак от 266. Бачите, невеличкий підкрас є. Так, проєм задніх дверцят 41, 44, 42, 49. Так, є запасне колесо, таке лисвате, але воно є і добре. Бачимо ззаді все в заводському герметику. Там також. Тут добре, ось я бачу ще заводський герметик. Там також взад автомобіль немає підозри на те, що вдарений нормально. Трішки слабо працюють ці газові опори. Трішки слабовато. А ну ще раз я відкрию. Так, тримають, звісно. Тримають газові опори, але трішки слабовато. Дивимося, чи крутилася задня ляда. Слідів того, що вона крутилася, я поки не бачу, все нормально. Ну от ці газові опори, скоріш за все, потрібно буде замінити. Так, дивимося праву частину автомобіля. 109, 99, 99, 112, 104, 93, поки нормально заднє праве крило. Так, поріг задній 60, 54, 61, поки добре, 50. Ні, тобто бачили ми тільки один підкрас. І ось другий я знайшов 196, 202, 206, тобто в правій дверці. Спереду праві дверці. Ось тут підкрашено, ми бачимо. В цьому в районі ручки. Ось тут і підкрас. Явно видно. Невеликий, але він присутній. 187. Дивимося далі. 185, ага, то воно тут також ось крашено, аж донизу. Бачите, 189. Тобто і вниз сюди тягнеться. 175. Ось тут, тобто права дверка підкрашена. Тут вже робили 175, робили 311, 316, 281, 292. Тобто вся права дверка підфарбована. Особливо тут посередині 292, 296. Крило переднє 160, 180. Тоже таке, як фарбоване у нас тут. 177. А тут крило також підфарбоване, 219. Ось тут праве переднє крило, бачите? 244. А тут і так уже трошки оком видно, підфарбовано воно. 176, 129, 145, 104. Тобто крило фарбоване переднє. 105, 103, 104, 97, 113, 106. У нас права дверцята, ось тут, так, якщо я не помиляюсь, да, 222. А той куточок не правої, а лівої дверцяти водійської. Крило переднє праве фарбоване і права дверцята фактично повністю перефарбована. Ось такі у нас фарбовані елементи, поки знайшли ми. Так, двигун. Масло треба замінювати, але все одно
Типа долго видал, да?
таке масло. Ну, його замінювати треба 100%. Ну, трошки тепловатий. Охолоджуючи. Є, по ній теж можна багато чого. Так, на камеру не видно, але з рідиною ніби все добре. Ні, все нормально. Що-що? Збоку? Так, дивимося на болтики. Обов'язково лонжероники подивитися. От як тут ось цей герметик. Да, це крило, яке у нас фарбоване, воно знімалося. От воно знімалося і фарбувалося, да? Да, бо по цих от бачимо, як тут є сліди. А це крило рідне, все нормально. Так, ну при заводенні все добре. Хай трошки поробить, подивимося, як вона себе поводить, чи нема підтікань ніде. Роздивитися дуже добре її. Так, тут герметик рідний. Герметик рідний. Так, восьмий рік віконечко. Так само восьмий рік, перший місяць. Тут восьмий рік і восьмий місяць. Значить, скло в нас все оригінальне по кругу.
Гальмівні диски ще нормальні. Гума також непогана. А ну, газніть, будь ласка. Все супер, нормальненько, все працює. Сам сів за кермо, щоб почувствувати, як автомобіль їде, то знімати, на жаль, не можу. При русі. Так, приїхав я автомобілем на яму. На яму дивимося, ось такий стан знизу. Так, ззаді не було удару, все нормально. В такому стані. Так, лонжерони нормальні. Оце частина, яка несе, але вона на вигляд типу як ржава, але сам лонжерон ціленький, нормально. Стан нормальний, я рахую. За скільки років все добре. Слідів удару я не бачу. Ось задня кромка, як ми бачимо, заводська. А це таки наносили якимсь бітумом, що тут напливи йдуть. Скоріш за все, за кордоном це, звичайно, робилось. Вихлопна з часом прогорить. Вихлопна з часом прогорить, треба буде її замінювати. В деяких місцях це 100%. Так, по порогах. Все нормально, я дивлюсь, пороги ціленькі. Є невеличкі сліди корозії, але це тут все нормально. Я бачив набагато, набагато гірші автівки, які набагато згнивші. А тут от є теж сліди невеличкі, але це нормально. Сам поріг, он є і вм'ятини, бачимо, так? Але він не гнилий. Тут так само вм'ятинка, але він нормальний. Спереду так само, от бачимо. Все прорезинено, це от така гума якась, бітум. Тобто він не ржавий. Так само знизу лонжерони. Це якась, бачите, тут гума. Гума, і він ціленький. Все нормально. Передні лонжерони дивимося. Все тут добре. Все тут більш ніж пристойно. Дивимося на пильники. Стан пильників нормальний. Так, з коробки у нас нічого не тече, сухенько. Добре, що нема захисту. Все у нас видно красиво. Передній радіатор. Так, як сфокусувати взагалі? Він нормальний, підтікань охолоджуючої рідини я не бачу. Так, єдине он місце я бачу запотіло. Так, є підтікання невеличке в районі. Що це у нас? Компресор кондиціонера. Оце компресор кондиціонера, а там вище, от ми бачимо свіженьке підтікання оливи. Невелике. От воно ще йде.
Десь якась прокладочка у нас пускає. Десь якась прокладочка у нас пускає вище за компресор кондиціонера. Ми бачимо там підтікання. Радіатор з цієї сторони можна подивитись. Все з ним добре. Радіатор кондиціонера нормальний, підтікань я не бачу. Так, правий пильник нормальний, підтікань не видно. Полувісь так до коробки, то також сухо, все нормально. Все нормально. Генератор бачимо тут. Тобто один єдине у нас тут підтікання. Ось це. Десь прокладка десь пускає оливу. А так більш <clears throat> рульова рейка. Підтікань не видно, все нормально. Так, все ніби добре.
Я її почистив історію помилок, знову ж таки читає у нас автомобіль, стан здоров'я її, і от ошибки постиралися і повторно вони не з'являються. Все у нас зелененьке, чистеньке, що є добре. Проблема, звісно, що не знайшов я пробігу. У нас тут пробіг 121 тисяча. Подивився я в блоці двигуна, в блоці АБС і ще в деяких, і, на жаль, не знайшов я пробігу. А ось так помилок наявних зараз активних немає. Ну, непогана машинка, файна. Мені, чесно кажучи, я проїхався збитенька, дуже гарно їде.